Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми виконаємо такий тип діагностичної роботи, як списування. Заєць. Заєць – гризун великого розміру. У нього довгі ноги, великі вуха і короткий хвіст. Пухнасте хутро зайця влітку сіре, а взимку біле. Заєць живе на поверхні ґрунту. Він дуже рідко риє нори. Взимку все біле, а от і зайчик білий. Перш ніж ми почнемо працювати, нагадую правила уроку. Будь уважним, не відволікайся. Пиши охайно та каліграфічно. Не забувай про розділові знаки. Приготуй свій зошит та ручку. Розгорни свій зошит. Напиши сьогоднішню дату. На наступному рядочку з великої літери «Діагностична робота». Далі вид роботи з великої літери «Списування». Назву тексту з великої літери «Заєць». Постав собі крапочку для того, щоб не забути відступити під час запису першого речення. Записувати його будемо з абзацу. Абзац – це відступ на початку рядка приблизно 2 см. Постав відео на паузу та починай списувати текст. Після завершення обов'язково перевір написане. Бажаю всім успіхів!